Всім добрий день, з вами Флоракс і G, і сьогодні ми проходимо Minecraft. О, і перейдемо до одного питання. Штобзи. Штобза, бачиш, куди я беру ці алмази? Ти говориш, що я читер. Ну, це моя шахта, тут я видобуваю всякі е, золото, серебро, ну, серебро, говорю, залізо. Тут у мене уголь, <clears throat> а в другій там є смарагд. У мене так. І ми зараз підемо в ад, подивлюся, що в мене вже зроблено у... Я посадив адські бородавки недавно, обустроївся там трошки в аду, маленькі, маленьку хатку собі зробив. І давай швидше пливи. Е, ну, в общем, трошки обустроївся в аду. Покажу вам. Воно в мене портал в ад. Портал в ад, портал в ад. Так. Ой, я ж нічого не взяв на то, щоб мені, мене захиститися. Я покажу вам одну мою нову постройку, це оружейна. Е, я її зробив по приколу, е, щоб там мої всі оружия лежали. Я собі ось зійшов. Давай, давай, падай. Оп-оп-оп-оп-оп. Ось тут у мене луки. Лук сила один беремо, шістдесят чотири стріли. І дві ще. І меча зачарованого. Відкидування один, кара. Гостроту берем. Вудку мені не треба. Так, пішов я. Пішов, пішов, оп. Ну що, я вже хорошо настроєний. <clears throat> Буду зараз їх всіх мочити. Я хочу знайти деякі, декілька золотих слідків, може, чи гастів трошки з ними побитися, щоб були епічні бойні. Ну, підемо. Опа, завантаження місцевості. Оу, ось мій дом малесенький. Ой, лаги, лаги. О! О! Свінозомб! Уйдіть! Вообще, тут погано жити.
<laughs> Берем сразу меча. Я весь тут забарикадірився, бачите, улучшив. Тільки... Шуп, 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 шуп. А, не-не-не-не-не. Отродье, нет оружия, нет, нет, нет. Иди в сраку, иди в сраку. Свина-зомби. А, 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 а. Боже, пробачте, що було так голосно, мені правда страшно. Воно должно трохи вирости, по принципу. Воно щось не росте. Не підходьте до мене. О. Я в сраку. О, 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 а. Єдине. Оу. Свина-зомбі. Блін. Стекло все розбите із-за них. Так, ну, буду знати, що мої адські бородавки може трошки виростуть. Ну, ще не виросли. Е, свинозомбі, свинозомбі, свинозомбі. Ох. Так, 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 так. Ці пугаючі звуки гаста. Тікаю. В прежній мир.
Ох. Так. Помаленьку буду. Ага. Жіть. Зараз я, мабуть, закончу. Ну, далі буде ще. Ну, надовго не прощаюсь.